Вітаю всіх на своєму каналі. Так як я вам і казала, що в мене в дорозі ще посилка з тарілочками, і ось вона вже дійшла до мене. Я її сьогодні одержала також на Укрпошті. І зараз хочу розпакувати разом з вами. Але хочу сказати, що крім розпаковки у мене буде огляд всіх своїх покупок, тому додивіться відео до кінця. Кого не цікавить розпаковка, будь ласка, не дивіться, можете відео прокрутити. Але є багато глядачів, яким саме цей процес подобається. Я сама дивлюся розпаковки у інших блогерів. Так що просто не дивіться. А не треба мені писати в коментарях, що я займаю ваш час. Я ж вас не, при, не примушую силоміць дивитися розпаковки. Кожен дивиться те, що йому цікаве. Кому цікаво, дивіться, кому ні, не дивіться. Ось дивимося. Багато паперу. Так, багато паперу. Ой, я щось навіть уже й не пам'ятаю, що я тут і... Щось тут прийшло надто багато. Зараз будемо дивитися, упаковано гарно. Так, упаковано гарно. Дякую Юлії, яка мені вислала те, що я заказувала. Гарненько упаковано, бачите? Гарна упаковка, ось такий матеріал. Так, зараз я поки... Так, а що це? А що це? Я навіть не знаю, що це. Хіба я заказувала? Так, зараз я вам дуже коротко покажу, що я одержала. Одержала блюдце.
І одержала дві ось такі тарілочки. Буде загальний огляд, все детально покажу, але я їх трішки повинна ще ополоснути хоч би. І це ось тут запаковано. Я вам покажу уже в огляді, тому що сама не знаю, що це. Це якась, якийсь сюрприз для мене. Дякую, Юлі. Зараз я все це помию і вам покажу ці тарілочки і тарілочки з минулої посилки. Так що, як кажуть, не переключайтеся. Зараз буде огляд. Так, і зараз я, любі мої, показую свої покупки із двох посилок. Спочатку я покажу те, що я придбала в останній посилочці своїй, що мені прийшло. Так, розпочну я з ось таких тарілочок. Купила я такі дві тарілочки. Вони мені дуже сподобалися, старенькі, дуже таке насичене, зелене, темне-зелене таке криття тарілочки. І тут є навіть такий малюночок, я вважаю, що це нанесений з допомогою аерографії. Тут такі, я вважаю, що це бички, як бичечки такі стоять, тут така огорожа, такий тин, і тут такі бички. Темне-зелене таке криття, хвилясті краї, і тут також є ще і позолота навіть. Тарілочки дуже старенькі, це старий коростень, ось дивимося клеймо, другий сорт, це кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років. Ось такі тарілочки я купила, дві тарілочки таких я придбала. Це в мене з останньої посилочки. І також я в цій посилочці одержала таке блюдце ось. Це полонне, полонне шістдесяті роки. Це блюдце піде мені до мого сервізу яблуко шістдесятих років. Тут є, ну, такі дефекти криття, але поки буде таке блюдце, а може знайду краще, тоді поміняю, бо мені якраз не вистачає одного блюдця до цього сервізу.
І також, як я вам уже й показувала при розпаковці посилки, в мене був там предмет, який я не покупала, і це у мене був подаруночок. Юля, яка прислала мені цю посилку, ось поставила мені такий подаруночок. Дивіться, яка чудова цукорниця, така вона невеличка і також вона старенька. Такий ручний розпис ось, такі чорні жовті фарби, розпис такий з обох сторін. Ручки такі в цієї цукорниці, ну, ми називаємо їх руки в боки. Ось. Кришечка також така старенька. І це у нас стара городниця. Це городниця шістдесяті роки. Так що ця цукорниця також старенька. Гарненька така. Дуже дякую за подарунок Юлі. Дуже приємно одержувати завжди подарунки. Так, і ще хочу показати із першої посилки. В мене там були дві тарілочки. Перша тарілочка, ось показую, з аерографією, старенька. Подивимося малюночок аерографії, листочки і сливки. Це сливки, вони не, не потертість, це не потертість, це така нанесена аерографія. От, здається, що ці сливки потерті, але ні. Ось, і з іншого боку тільки такі листочки. Блюдце стареньке, це довбиш у нас п'ятдесяті роки, перший сорт. Воно, це блюдце, ну, не в такому вже стані, в якому, в якому хотілося би, але все одно воно стареньке, я його придбала в колекцію своїх блюдечок. Воно таке глибоченьке, немале, фарфор не тоненький, і навіть вона така важ, така, таке блюдечко важкеньке. Але мені сподобалася аерографія, і я його придбала в колекцію.
І наостанок показую своє блюдце іще одне, яке я придбала. Це також дуже стареньке і дуже гарне блюдце. Ми навіть по зовнішньому вигляду, по такому тонуванню можемо відразу сказати, що це дуже старе блюдце. Давайте роздивимось малюночок. Це ручний розпис, розпис фарбами, розпис позолотою. Ось дивіться, оці листочки, вони розписані позолотою. І навіть тут є елементи, які розписан, розписані золотою пастою. Вони об'ємні. Ось оці гілочки чи вусики, вони об'ємні. І вони нанесені золотою пастою. Дуже-дуже гарний букетик. І тут така гілочка. Ну, звичайно, є потертості позолоти, ми бачимо всередині, але мені дуже подобається от таке тонування, малюночок і такий дизайн цієї тарілочки нагадує посуд дореволюційний. І подивимося ж на клеймо. Клеймо – це городниця. Стара городниця, поганенько воно продивляється, це клеймо. Городницький фарфоровий завод. І тут ось є надпис такий, я роздивилася, подивилася в інтернеті, що тут, здається, написано «Городниця на Волині». І таке клеймо ставилось в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тридцять шостому роках. Довоєнне блюдечко. Так що воно поповнить мою колекцію. І я дуже рада, що я його придбала. Чудове дуже блюдце, стареньке, майже антикварне. Так що буде в моїй колекції стареньких тарілочок. Ось такі в мене були придбання на цьому тижні, такі були покупочки. Так що пишіть, кому сподобалось, кому не сподобалось, також пишіть. Ставте, не забувайте вподобайку, підписуємось на мій канал. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Здоров'я, миру і нашої перемоги. До нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока!